Зіпелор при болю в горлі.
Так, ми помаленьку добігли вже до четвертого раунду, який має назву «Хто я?». Що буде тут відбуватися? Богдан дуже хоче сказати, просив мене, а я хто я така? Хто я така, щоб йому відмовляти?
Так, можна я. У нас тут є дві картини. В цих двох картинах є отвори для голів. По черзі по одній людині з кожної команди буде виходити, вставляти туди свою голову і опинятися в певних обставинах. Тобто ставати певним персонажем або, не знаю, актором, політиком, мультиплікаційним персонажем, ким завгодно. Власне, треба буде відгадати, ким ви стали за допомогою запитань своїй команді, відповіді на які можуть бути лише так чи ні. Якщо...
Руками, ногами підказувати забороняється.
Угу.
Якщо хтось підкаже, буду жорстоко карати.
Я бачив, як вона карає.
Я, я візьму цю людину,
Ну.
Прям хочеться вже.
і ми з Марією Тихою <laughs> проведемо обряд, щоб в цієї людини було щастя, здоров'я.
Щоб мене покарали, да? Покарали.
І я викликаю до цієї картини молодого перспективного співака, дай Боже йому здоров'я, і нову прекрасну дружину.
Дімон,
Олександр Волошин!
Зараз мають перевести до перемоги. Давай, давай, більше питань.
це можеш мене посвятити, будь ласка?
Сашко, ти, ти вже бачив коли-небудь чорну діру шоу-бізнесу?
Наверно, да.
Ходи, я тобі покажу.
Ага, ага, ага. Куда? А я хочу ту. Ту не можна? Ну ладно. Ну. А у вас тут таке теж, да? І що, мені просто якось ставати, да? Оце?
Ні-ні-ні, ти пригнись так, щоб тобі було зручно.
Ага.
Сань, якщо що, кричи!
Готові?
Да.
Так, давай.
Час пішов.
Ага, тихо, тихо.
Давай!
Вигадане чи не вигадане?
В... Перше!
Вигадане! Вигадане. Фільм.
Ні, треба да, ні, бо ні.
Це ж... Фільм!
Да чи ні? Да чи ні?
Так, так!
Фільм, да?
Да. Ні.
А, в, в, ні, не фільм?
Як фільм?
Мульт, фільм.
Так, фільм. Фільм.
Хорошо, персонаж е, вигаданий, виходить, правильно?
Так.
Е, це му, му, фільм, е, актор, це актор.
Ні.
Ні. Е, це, це мультиплікаційний актор якийсь.
Так. Так, ну.
Це, це герой мультика якогось.
Так. Да.
Герой мультика українського?
Ні.
Ні.
Е, зарубіжного.
Так.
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 Дісней?
Ні.
Ні.
Е, це якісь е, е, там супергерої.
Так.
Е, е, супергерой, Железний чоловік.
Ні.
Ні. Це Марвел?
Ні.
Да! Марвел.
Ні. А, так, так.
Так, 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 так.
Марвел. Да. Спайдермен.
Так.
Так!
Скажи тільки по-українськи.
Українською.
Українською! Людина-павук!
Так. Я ж тобі казав, ну типу, це реально.
Людина-павук!
Пацани, ну це було easy.
Да.
Якби навіть не старався, поняв?
А хто тебе проконсультував?
Так, ну що, Ірина Гатун виходить
Чудесно.
Давай,
сюди разом зі мною.
Ір. Ну ти маєш це зробити.
Вона це зробить феноменально.
Ір, ти маєш це зробити. Ір, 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 зберись!
Там чорна діра шоу-бізнесу.
Ір, зберись! Іра!
Оп-оп-оп-оп.
Тут Пюрина!
Прощайте, прощайте. Да я все поняла, пошли.
Побігли. Людина, яка створила чорну діру шоу-бізнесу.
А, Я так, боже.
Так.
Це певець?
Не хвилюйся.
Це певець?
Не псю... Я не знаю. Я реально не знаю.
Заглянь.
Я не бачу.
Тобі що, важко?
Е, це щось темне. Давай, так, щоб мій мікрофончик був там. Готова?
Уже засунуть?
Так. Пам-пам-пам. Поїхали!
Я мужчина?
Так.
Я співак?
Так.
Український?
Ні.
Ну і все.
Давай, давай, давай.
Америка?
Так.
Емінем?
Ні.
Ні, ні, ні.
Не Репчина.
Ні, ні, ні.
Ви що думаєте, що я його знаю?
Ти знаєш, його сто відсотків.
Так,
Давай.
О, Боже, американський співак.
Да.
Він співає про маму?
Да, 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 да. Так.
А ну, Ліда, заспівай пісню якусь.
Я можна, можна?
Ні.
На-на-на-на-на-на.
Е, я взрослый, мені п'ятдесят плюс?
Ні, ні.
Ну, сорок? двадцять?
Неважливо.
Ні.
Ти пішла правильно, давай.
Американець?
Так.
Ви серйозно, ребята? Ви знали, що я не знаю одного американця?
Тихо, тихо, не знаю. Тихо, не підказуй.
Стінг. Е, Все.
Далі.
Давай, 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 давай.
Ну, помагайте, кажіть щось, не знаю.
давай.
Ми не можемо.
Казати, конечно. Е, я женатий?
Ні.
Я гей?
Так.
Так.
Елвіс Преслі?
Ні.
Е, Фредді Меркурі? Моя любов, Боже!
Фух. Ірина Гатун!
Ти молодець!
Отже, людину павука, тобто Спайдермена, Олександр розгадав за тридцять вісім секунд. Вітаю!
Пацани, ну що це? О!
Ірино, мені цікаво, як ви дійшли до мами?
Мама! А тепер ти красиво.
Друге питання, чому вам це не допомогло? Якби ви зачепилися далі за маму...
Так ми хотіли, але ж не можна було.
Ні, не ви. Пані Ірино, вам сказали, що він співав пісню про маму.
Ти знаєш, як там страшно?
Там так страшно, що ви з Елвіса Преслі гея зробили тільки що.
А що, Елвіс Преслі ні?
Ні, ні, ні.
Не знаю, Ір.
Отже, Ірина таки вгадала пана Мерк'юрі.
І зробила це за шістдесят шість секунд.
Вау!
Тобто це перемога чоловіків!
Плаки-плаки, плаки-плаки.
Так він же ж на останній секунді сказав.
Це ти з ним поговорив.
Давай, давай, в їхню сторону павутину. Мужики. Лесь, Лесь, а можна мені бонусне питання?
Що, не зловив?
Я ще не навчився, тільки сьогодні з'явилось паутиння.
Скільки відсотків жінок слідкують в соцмережах за життям колишніх залицяльників?
Залицяльників, не хлопців.
Дивись, ти для мене залицяльник, але типу ми не переходили ще.
А я, я слідкую за тобою.
Зали... <laughs> Я теж слідкую за собою.
Давай, тридцять вісім.
А що тридцять вісім?
А я що думаю? Я думаю просто, що менше половини. тридцять вісім це...
А я думаю, що близько к половині. Може бути п'ятдесят два.
тридцять вісім це сорок вісім.
Залицяльники це хто? Вогники постійні, це якісь там комплім... компліменти, да.
Знаки уваги.
Знаки уваги. Все, це залицяльники, правильно?
Не переходить на давай тебе покормлю.
Вогники він Ні, ні, він, може, він, запрошують по-любому.
він може, він може, ти, типу, ти його
Це залицяльники запрошують, ти його динамиш, але ти його, типу, з папки з загальні перенесла в основні.
типу, Ухажор.
тридцять, тридцять три десь так.
Може тридцять п'ять.
тридцять чотири, давайте. От так, щоб Середнє арифметичне.
тридцять чотири, добре.
Ми готові дати відповідь.
Назар, А ти знаєш, в якій ти в мене папці в інстаграмі?
да.
Я тебе з загальних перенесла в основні. Ти тепер в основних залицяльниках в мене.
А ти в мене в близьких, в найближчих.
Oh my.
Блін, тоді я підпишусь все-таки на тебе. Кажи, Богдан, я жду.
три чотири.
три чотири, тридцять чотири.
Увага на екран. Ну, майже, майже. Трішки не попали.
ну, Близько, близько.
Близько. На п'я... Похибка п'ятнадцять відсотків, але в принципі були близько.
Ти молодець.
Дякую.
Богдане, ви казали тридцять вісім. Чомусь змінили вашу думку.
Леся збила нас з пантелику своїми папками.
Леся залицялась до Назара. Причому тут ви? Чому вона вас збила з пантелику?
А у нас якби тут е, синхронізація.
Ревнощі.
Чоловіки, власне, через вашу спантеличеність ви втрачаєте бонусну тисячу гривень.
Не додивився, не додивився.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Дівчата, а у вас, повторіть ще раз, Лесю, цей звук. Три тисячі гривень. А в чоловіків сім.
Ви звернули? Ви, ви звернули увагу, як вони люблять е, обійматись?
Гроші є і будуть.